Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Телевізори також виходять на новий рівень. І те, що дивувало вас п'ять років тому, вже не порівняється з новими сучасними моделями. Як вам шістдесятип'ятидюймовий телевізор з роздільною здатністю вісім ка? Гадаєте, це щось нереальне? Аж як реальне, це Neo QLED вісім K Q N дев'ятсот C дві тисячі двадцять третього року. І прямо зараз ми про нього поговоримо і ознайомимось з ним детальніше. Але перед початком відео попрошу вас підписатись на канал, ну і звичайно підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали!
У комплекті з телевізором ви знайдете все необхідне для зручного використання: пульт дистанційного керування, посібник користувача та кабель живлення. Особливо тонкий модуль One Connect, який також входить до комплекту, відповідає за різноманітність підключень. Завдяки його багатьом портам та роз'ємам ви можете легко під'єднати різноманітні пристрої, забезпечуючи максимальний комфорт та функціональність телевізора. Тут присутні чотири ейч ді ем ай, три порти ю ес бі, один порт Ethernet, оптичний аудіовихід, гніздо для антени і порт для кабелю One Connect. Телевізор шістдесят п'ять дюймів Neo QLED вісім K Q N дев'ятсот C дві тисячі двадцять третього року вражає своїм естетичним виглядом. Завдяки безрамковому дизайну Infinity One і ультратонкій панелі екран займає всю передню поверхню, створюючи ефект поглинання. Відсутність бокових рамок підкреслює величезну шістдесятип'ятидюймову площу, дозволяючи зануритись у відтворення неймовірно реалістичного зображення. Тонка чорна підставка гармонійно доповнює цей модерний телевізор, надаючи йому елегантний і стильний вигляд, який точно стане прикрасою будь-якого інтер'єру.
Я зрозумів ще до того, як ввімкнув цей телевізор, що я буду враженим зображенням. Власне, так і сталося.
Його шістдесятип'ятидюймовий екран із роздільною здатністю сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять пікселів підтримує частоту оновлення від ста до ста сорока чотирьох герців, забезпечуючи надзвичайно плавне і реалістичне відтворення зображення. Ви лише вдумайтесь в цю цифру. Мені здається, в мене очі гірше в житті бачать, ніж телевізор відтворює зображення. Завдяки процесору Neural Quantum вісім K
на основі штучного інтелекту телевізор здатен використовувати інтелектуальне масштабування контенту з низькою роздільною здатністю до рівня вісім ка.
А технологія Neo Quantum ейч ді ар вісім K Pro дозволяє відтворювати максимально допустиму та потрібну яскравість, зберігаючи при цьому деталі зображення. Підтримка ейч ді ар десять плюс у режимах Adaptive Gaming.
Технологія Quantum Matrix Pro для контрасту та покращення глибини зображення Real Depth Enhancer Pro роблять кожен кадр яскравим і виразним. Ультраширокий кут огляду, мікрозатемнення Ultimate вісім K Dimming Pro та технологія Motion Acceleration Turbo Pro забезпечують чіткість зображення та високу деталізацію. Крім того, телевізор має режим фільм Expert Calibration, A I H D R Remastering та ще деякі, що підвищують якість відтворення, роблячи перегляд фільму або медіавмісту просто казковим. Реально це повинен бачити та відчути кожен. Звук тут неймовірний і ідеально доповнює хорошу якість зображення.
Завдяки технології Dolby Atmos звук оточує вас з усіх сторін, створюючи ефект поглинання в події або фільми, які ви дивитесь. Активний підсилювач голосу робить діалоги чіткими і зрозумілими. Навіть у різноманітті звукових ефектів.
Технологія об'ємного звуку A T S Pro відстежує об'єкти на екрані, створюючи враження, що звук проходить точно з місця дії. Система динаміків шість два чотири канального типу спільно з сабвуфером роблять звук багатогранним і могутнім, а вихідна потужність дев'яносто ват забезпечує достатню гучність для будь-якого приміщення.
Також є підтримка технології Multi-Room Link та Bluetooth Audio, що дає можливість безперервно насолоджуватись улюбленою музикою в будь-якій кімнаті вашого будинку. А також є функція автоматичного перемикання на навушники, словом, максимальний комфорт гарантовано. Neo Q L E D вісім K вражає різноманіттям своїх смарт-функцій, роблячи взаємодію з різними пристроями простою і зручною. З його допомогою ви можете легко перемикати зображення з телевізора на мобільний і навпаки, використовувати режим Multiview для відображення до чотирьох відео одночасно.
А технологія Wireless DeX спрощує роботу з мобільними пристроями. Крім цього, телевізор підтримує веб-версію Microsoft триста шістдесят, що робить його використання більш універсальним для виконання різноманітних завдань. Режим Ambient Mode Plus допоможе створити потрібний настрій у кімнаті, а підтримка мобільних камер, вибір додатків та легке налаштування забезпечують зручність і багатофункціональність використання телевізора в різних сценаріях. Чесно, мене ця модель просто вражає.
Екран такий величезний, що займає майже пів стіни. Зображення на ньому мегареалістичне, кольори настільки яскраві і живі, а деталі такі чіткі, ніби я опинився прямо усередині подій. І все це доповнює потужний звук. Я впевнений, що після покупки ви довго не зможете від нього відлипнути.
Ця модель телевізора істинно доступна для всіх, незалежно від розміру кімнати чи відстані, на якій ви хочете споживати контент. Ви не відчуєте дискомфорту, що робить його ідеальним вибором для будь-яких просторів. Технологія екрану гарантує відсутність негативного впливу на очі, а пікселі залишаються непомітними, навіть якщо ви придивитесь. Ця модель приваблює усіх, хто цінує високу якість зображення, комфорт та стабільність. Повірте, ця моделька може вам таке запропонувати. Якщо вам цей огляд був, друзі, корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.